Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». І сьогодні гість нашої студії – народний депутат України Олег Осуховський. Доброго дня, пане Олег.
Вітаю вас.
Минув перший тиждень роботи нової Верховної Ради. З одного боку, він був результативним, маємо і новий уряд, і розділені майже усі комітети. З іншого боку, голосування вони не були такими одностайними. Вже навіть маємо першу сутичку, ну і жодне з цих голосувань не набрало підтримки конституційної більшості. От як ви оцінюєте цей перший тиждень?
Надзвичайно є, що є позитив в тому, що швидко був обраний голова Верховної Ради, а також прем'єр-міністр. І, звичайно, що би хотілося від коаліції, щоб коаліція працювала більш злагоджено, тому що раз коаліція задекларувала, що є 302 народних депутата, і, значить, має бути постійно голосування мінімум 302 голоси за це чи інше питання. Але так нема, тому що неодноразово порушується регламент, зокрема керівництвом Верховної Ради. І, знаєте, коли йдеться про обрання міністрів, коли ми декларуємо, що кожного міністра затверджувати потрібно поокремо, то чомусь голосують за всіх разом, пакетом. Звичайно, що це неправильно, тому що ми, народні депутати, також хочемо навіть побачити того чи іншого міністра, хто буде працювати сьогоднішній день в уряді і буде реально піднімати як соціально, так і економічний стан нашої держави.
Чи припускаєте ви, що причини також і всередині коаліції, що кожна окрема кандидатура не має 100% підтримки?
Ну, звичайно, що кожна кандидатура не має підтримки, тому що є так само незгодженості на фракціях, коли міністри зустрічалися з фракціями перед голосуванням, то відповідно було їм задано незручні питання, на які вони не могли конкретно відповісти, і потім не знайшли ті чи інші міністри підтримки в залі. І також ми можемо говорити про іноземних багато міністрів, яких ми взагалі не знаємо, де, що, коли, де вони працювали, що робили і як вони будуть будувати власне в тих міністерствах роботу, і яких вони зараз працюють.
Ви не підтримували голосуванням новий уряд?
А звичайно, що ми не підтримували, але в майбутньому, звичайно, коли будуть голосування, що будуть стосуватися такої чітко державницької позиції, однозначно, що ми будемо підтримувати, будемо голосувати за всі державницькі законопроекти, щоб, власне, Вивести Україну з тої економічної кризи, ну і, звичайно, посилити власне військовий стан нашої держави і соціально-економічний стан нашої держави. У нас є багато законопроєктів, вже подано десь близько 70 законопроєктів від нашої міжфракційної групи Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
То про це ми ще поговоримо. Чому саме ви вирішили не підтримувати цей уряд? Саме за того, що не були гідно представлені усі кандидати? Це було вирішальним?
Ну, по-перше, що є коаліція. І коаліція має відповідати за цей уряд, коаліція має відповідати за керівництво Верховної Ради України, тому що є 302 голоси. Я ще раз наголошую, тобто фракція наша «Свободи», яка є зараз є в парламенті, міжфракційне об'єднання, ми будемо голосувати і підтримувати всі законопроекти, які будуть стосуватися розвитку України і процвітання України. А зараз ми будемо тою національною альтернативою, будемо контролювати роботу, зокрема, уряду. І зараз відповідальність повно несе коаліція за цей уряд, за який вони проголосували.
Партія «Свобода» завжди була таким ініціатором різних національних, націоналістичних ідей. От як ви ставитеся до Міністерства інформаційної політики? Чи не обмежуватиме свободу слова така інформаційна пропаганда?
Ну, перш за все, що стосується Міністерства інформаційної політики, звичайно, що це також було неправильно. Тому що потрібно було, перш за все, обговорити, чим буде міністерство займатися, які буде правила мати міністерство. І однозначно, що, можливо, не міністерство було потрібно, але, наприклад, якась агенція, яка би під час війни протистояла тій лжеросійській пропаганді, яка несеться і в Росії, і в Україні, і, зокрема, в Європі, і в цілому світі. Бо ви знаєте, що такі канали, як Russia Today, вони не тільки віщують в Росії, а й також в Європі. І зараз я голова, ви знаєте, делегації парламентської асамблеї НАТО від українського парламенту. І навіть країни, зокрема Прибалтики, Польщі, також об'єдналися щодо тої лжеінформаційної політики Росії, щоб боротися саме в Європі, в своїх країнах з тою пропагандою. І однозначно, що і в нас в державі потрібний такий орган, але це не потрібно було робити, власне, на тій сесії, коли затверджувався уряд, Це потрібно було обговорити і з народними депутатами, і з громадськими організаціями, і з українськими журналістами, ну і, звичайно, з українським народом. Хоча би повідомити, що буде створюватися так.
Тобто навіть вам, народному депутату, не дали розуміння, як працюватиме і чим займатися це міністерство,
Звичайно, що нікому не дали, ще раз наголошую, та проголосували в пакеті разом з всіма міністрами.
але проголосовано. 27 комітетів також розділені за квотним принципом. Ваша оцінка?
Ну, перш за все, звичайно, що це неправильно. Правильно, що комітетів не дали опозиційному блоку, тому блоку, який, власне, є наступником партії регіонів, які довели нашу країну до того колапсу, до війни, до знищення економіки, до знищення української армії. Це дуже, дуже правильно. А неправильно, звичайно, що, ну, наприклад, ми бачили на голову регламентного комітету Юрія Левченка, свободівця, який би дійсно гідно представляв цей комітет. Натомість ми
Ви надавали цю пропозицію.
побачили пусту графу на голову комітету. Хто, ми питаємося, хто буде виконувати? Ну, буде перший заступник виконувати обов'язки голови регламентного комітету. Звичайно, що це є неправильно.
Тобто на сьогодні оці три комітети, зокрема, ви згадали регламенту, комітет фінансової політики та банківської діяльності та з питань будівництва були з пустими графами і невідомо, хто їх буде очолювати.
Ну, то як вони наголосили, що будуть очолювати ніби це перші заступники. Але це є неправильно, є багато досвідчених народних депутатів, які би, власне, могли стати головами тих комітетів.
Було багато розмов щодо необхідності зменшення кількості комітетів за необхідності або зайвості деяких з них. Ваша думка з цього приводу, чому ми не побачили скорочення комітетів?
Звичайно, що комітети потрібно було об'єднувати і зменшувати кількість комітетів. Але в зв'язку з тим, що в коаліції є 5 фракцій, і звичайно, що кожен хоче керівну посаду в тому чи іншому комітеті. І не вдалося їм домовитися, щоб там на декілька комітетів зменшили, але щоб кількісно серйозно зменшити комітетів, так як є в інших країнах, там, наприклад, в тій самій Франції, то там є десь до 10 максимум комітетів. І звичайно, що це неправильно, що не зменшували комітетів, тому що, ну, це і бюджет, зокрема, Верховної Ради України зменшився. І відповідно, коли є зменшення комітетів, відповідно, депутати можуть більше, глибше і ширше вникати в ті чи інші проблеми тих чи інших комітетів.
Ви от згадали про те, що в коаліції є 5 фракцій, кожен хоче отримати посаду, і навіть члени коаліції, народні депутати, які були в нашій студії, говорять про те, що окремі групи в коаліції мають дуже великі амбіції. Ну, ми бачимо, що всі в коаліції мають дуже великі амбіції. Наскільки це, ми бачимо, що це заважало і по уряду приймати рішення, і по комітетах, наскільки це заважатиме далі у законотворчій діяльності?
Ну, ми бачимо, що коаліція не набирає тих голосів, які вони задекларували, що вони разом будуть працювати, будуть голосувати одноголосно за це чи інше питання. Звичайно, що це є, нема в тому позитиву великого, тому що українське суспільство, український народ віддало свої голоси за ті чи інші партії, щоб дійсно в українському парламенті було справжнє об'єднання і нарешті щось змінилося в нашій державі. Змінилася система влади, змінилися закони, реально, щоб запрацювали ті основні закони, які мають працювати, які ми ще прийняли в сьомому скликанні. Це є закон про Національне антикорупційне бюро, це є закон про очищення влади, які про очищення влади закон нібито працює, але реально він не працює, тому що є вибіркова люстрація часто дуже. А також закон про Національне антикорупційне бюро, дійсно потрібно запустити цей механізм. І це буде, зокрема, завдання нашого міжфракційного об'єднання, Всеукраїнського об'єднання «Свобода», щоб цей механізм запустився, бо якщо ми не викорінимо корупцію під корінь, то реально в нас не буде працювати ні економіка, в нас не буде кращий соціальний стан в державі, ну і, звичайно, і не буде грошей на армію, щоб побудувати дійсно ту міцну армію, яка би могла протистояти тому російському агресору Путіну.
Ще одне питання з приводу комітетів. Ви сказали, що правильно, що жоден з них не дістався опозиційному блоку. А хто ж буде справжньою такою конструктивною опозицією в цьому парламенті, цій коаліційній більшості?
Ну, перш за все, я вже наголошував, що ми будемо тою національною альтернативою, яка буде контролювати роботу уряду
Але ж ідейно ви не є опозицією.
і роботою того парламенту сьогоднішнього, який ми маємо. Ми, звичайно, будемо працювати разом і будувати разом ту українську державу, про яку мріяли наші герої, за яку віддавали життя наші герої. І однозначно, що ми будемо підтримувати всі законопроекти, які будуть стосуватися тих державницьких і будувати ту Україну, про яку мріяли герої.
Ваше міжфракційне об'єднання вже помітило перші порушення.
Зокрема, ви наголошуєте, що кнопкодави повинні скласти свої мандати. Яка процедура, яка відповідальність за це?
Звичайно, що кримінальна відповідальність. Ми вчора робили брифінг і конкретно заявили, що ми вже зареєстрували законопроект про кримінальну відповідальність за кнопкодавство. І це неприпустимо. Після Революції Гідності, після справді то, що зараз наші хлопці борються там на східних теренах і віддають своє життя за що? За те, щоб зараз прийшли нові депутати ще від коаліції і голосували один за другого. Звичайно, що це неприпустимо. Такий, зокрема, законопроект ще в минулому скликанні зареєстрували лідери опозиції Арсеній Яценюк, Віталій Кличко та Олег Тягнибок. І, відповідно, має бути конкретна кримінальна відповідальність за кнопкодавство в українському парламенті. Ви пам'ятаєте минулого скликання? Ми чуть не кожного дня билися з регіоналами, щоб вони не голосували один за другого, щоб не приймали ті ганебні бандитські закони в українському парламенті.
Як ви оцінюєте шанси на підтримку коаліції на ухвалення цього закону?
Ну, звичайно, що, знаєте, коли коаліція, коли депутати, коли партії йдуть на вибори, то вони декларували. Вони декларували, що вони не будуть займатися кнопкодавством, вони декларували, що вони знімуть депутатську недоторканність, але приходять в парламент, ну і забувають зразу про те, що вони говорять. Вони вже заявляють, деякі депутати, що нібито не потрібно знімати депутатської недоторканності. А навіщо вона знала? Так, політична недоторканність депутата має бути, але кримінальна відповідальність також має бути. Однозначно, що ми будемо далі наполягати, настоювати. Ми також вже збираємо підписи, щоб власне звернутися до українського парламенту, щоб все ж таки це питання, що стосується депутатської недоторканності, було поставлено на засідання і було проголосовано, щоб депутати, судді, зокрема президент, були без депутатської і взагалі без недоторканності, бо вона, власне, не потрібна.
На яких ще рішеннях наполягатиме в першу чергу ваше міжфракційне об'єднання?
Ну, звичайно, що ми будемо наполягати, перш за все, на соціально-економічних законах, тому що потрібно піднімати економіку нашої держави. Звичайно, що ми будемо все робити для того, щоб був проголосований закон про декомунізацію, тобто, щоб нарешті та злочинна ідеологія була знищена в українській державі. Звичайно, що ми будемо Пропонувати, і в нас є законопроекти, щоб було дійсно покращення українського війська в нашій країні. Багато ми будемо, у нас є багато законопроектів, що стосується повернення коштів з офшорів, олігархічних коштів. Тобто це, якщо ми реалізуємо, зокрема, я вже наголошував, що мусимо запускати цей механізм боротьби з корупцією, бо це головний механізм в кожній державі. Якщо ми візьмемо за приклад Грузію, то в Грузії також почали боротися перш за все з корупцією, щоб підняти економічний стан держави, щоб державний бюджет, державні кошти не розкрадалися на сьогоднішній день в українській державі.
Як «Свобода» ставиться до курсу у НАТО і чи будете ви голосувати за скасування позаблокового статусу?
Ну, звичайно, що будемо, тому що це є одне з основних завдань. Зараз ми також, наша делегація була на парламентській асамблеї НАТО, і ми чітко задекларували, і чітко задекларував генеральний секретар НАТО, що коли Україна буде додержуватися того шляху до НАТО, так, однозначно, що ми в майбутньому будемо членами НАТО. Тим більше, що ви знаєте, що більша половина українців зараз підтримує вступ до НАТО, бо це важливо, це є колективна безпека, і це почав розуміти кожен українець.
А що далі після скасування позаблокового статусу? Ми ще поки не можемо подавати заявку на вступ. Тобто це буде якесь посилене партнерство?
Звичайно, що це вже є посилене партнерство. Ви знаєте, що коли ми були на попередньому засіданні парламентської асамблеї НАТО, яке проходило в Литві, то я підготовив разом з делегацією лист. Ми подали всім делегаціям, щоб дійсно вони реально допомогли українському війську. Там бронежилетами, касками, тепловізорами. І зараз, ви знаєте, вже почалася серйозна допомога. Ви знаєте, що канадський уряд зараз виділив більше 11 мільйонів для забезпечення українського війська, це і форми, теплий одяг для військовослужбовців. І це дуже приємно, що ми можемо долучатися до того, зокрема на засіданнях парламентської асамблеї, що ми можемо особисто спілкуватися, тому що голова канадської делегації конкретно нам сказала, той лист, який ви мені дали, я занесла в уряд, і ми маємо результат. Зараз маємо добру підтримку від канадського уряду, і не тільки від канадського, а і від інших урядів європейських, які дійсно підтримують Україну, які дійсно підтримують українську незалежність і територіальну цілісність нашої держави.
Ви згадували, що конституційна більшість на сьогодні не є сталою, і певно, що знадобиться підтримка у усіх сил. Як ставиться «Свобода» і чи буде підтримувати конституційні зміни, зокрема?
Ну, зокрема, звичайно, що ми будемо підтримувати і конституційні зміни, але які будуть стосуватися майбутнього України, які будуть стосуватися, знаєте, якихось особистих інтересів там, президента, влади. Звичайно, що ми не будемо підтримувати такі зміни. А що стосується справді майбутнього України, ми будемо голосувати і будемо підтримувати.
Ваше міжфракційне об'єднання чи планує залучати чи об'єднатися з кимось для створення групи?
Ну, звичайно, що йдуть переговори в даний момент, щоб, власне, була створена група, і я думаю, що найближчим часом ті переговори дадуть добрий результат. І ви знаєте, що ми вже співпрацюємо з проукраїнськими хлопцями, зокрема з комбатами в українському парламенті. Навіть, ви знаєте, ми позафракційні, не завжди можемо отримати слово, але один одному, коли записуємося, ми завжди стараємося передати слово, щоб висловити свою позицію з того чи з іншого питання.
Ну і на завершення нашої розмови, який час ви відводите цьому парламенту, щоб він все ж таки показав свій результат, коли ми побачимо перші доленосні, необхідні для країни рішення?
Ну, звичайно, що не можна затягувати з основними рішеннями. Я думаю, що найближчі тижні, найближчі місяці український парламент має показати свою роботу, так як, по суті, показував парламент минулого скликання, хоч за декілька раз, так, ми ставили одне і те саме питання, але все ж таки ми змогли протягнути і закон про очищення влади, і закон про Національне антикорупційне бюро, і багато інших антикорупційних законів, і дуже багато інших дуже важливих законів. І ясно, що зараз основне, щоб цей механізм, ці закони почали працювати в Україні. І я думаю, що майбутній парламент, теперішній парламент, має як найближчим часом, найближчі місяці показати реальну роботу і реальні законопроекти, які зараз дуже важливі, вкрай важливі для України.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Олег Осуховський. Залишайтеся з парламентськими далі.